Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць, місяць у Діві, день місяця другий і символ його – ріг достатку. Любі мої, вітаю вас усіх із сьогоднішнім святом. Всесвіт подарував нам такий подарунок великий, тому що День Незалежності – це ніби день народження у нашої батьківщини і у нас усіх. І в цей день ріг достатку, ніби Всесвіт побажав нам усім достатку, миру, щастя і добра. І так, мої любі, зараз у нас молодик. А молодик на протязі двох з половиною днів знаходиться у тому ж знаку, що і сонце, і тому вплив його, співпадаючий з сонячним, значно підсилюється. От, в цей період нас переповнює життєва активність, гарний настрій, здібність до запам'ятовування, гарна атмосфера в колективі. А що стосується здоров'я, то в цей час, наприклад, корисно влаштувати собі розгрузочні дні. Це запобігає багатьом хворобам, так як готовність тіла та організму всього до очищення у ці дні найбільша. Також ця фаза місяця дуже гарна пора для того, щоб розпрощатися зі шкідливими звичками. Як нам усім відомо, що місяць управляє морями, океанами та атмосферою. Однак атмосферою він управляє і в соціумі, і в колективі, і в сім'ях, і в відносинах. Друга місячна доба – ріг достатку. Саме час попрацювати із енергетичними потоками грошей, бо мало кому відомо, що від положення місяця залежать різноманітні енергетичні потоки, в тому числі і ті, які ми називаємо грошовими. Всі ми знаємо, що місяць впливає на припливи та відпливи води. Значно він впливає на всі енергетичні поля. Місяць впливає на самопочуття людей, на наші думки, на наші дії, навіть на підсвідомість. Представте собі, що місяць також впливає на наше благополуччя. То що ж треба зробити, щоб отримати матеріальний та фінансовий достаток та назавжди забути, що таке нехватка грошей? По-перше, розказую, ніколи не кажіть на гроші погані слова. Називайте їх тільки гроші.
От. Ніколи не кажіть, що грошей у вас немає. Обов'язково десь у кармані завалялася якась монетка, а значить, гроші є. Якщо ви будете киснути і плакати, що вам грошей не хватає, їх у вас ніколи не хватить. А ще я вам скажу великий секрет, любі мої. Ті люди, які жадібні і які зависливі, вони ніколи не зможуть стати багатими. Багатий – це не значить мати велику купу грошей. Багатий – це значить у душі багатий, самодостаточний, щасливий і з вдячністю приймає все те, що в нього є. Може людина бути багата своєю душею, своїми думками. А людина, в якої може бути ціла купа грошей, може бути нещасною, хворою і дуже-дуже бідною. Ну, в духовному сенсі я маю в виду. Але ж у другу місячну добу нам хочеться отримати все і зразу, і як можна найбільше, і не докладаючи до цього ну ніяких зусиль, тому що емоція цього дня одна – жадібність. Попрощайте та повисвобождайте із себе жадібність. А якщо ви скажете, я зовсім не жадібна людина, прощаючи та відпускаючи жадібність, ми просто зробимо світ чистішим і добрішим, і щедрішим, тому що у всесвіті стане менше жадібності і таких жадібних нещасних людей. У другу місячну добу декому захочеться отримувати подарунки. Ну, прямо людей розпирає те бажання, щоб їм щось дарували, щоб признавалися їм у їхній такій, такій індивідуальності. От. Ну, я вам хочу сказати, для того, щоб отримувати подарунки, треба самому вміти дарувати. Якщо ви не маєте що подарувати такого, ну, фізичного, матеріального, подаруйте свою любов. Так і кажіть: я посилаю вам свою любов, а я посилаю вам свою любов. Я посилаю свою любов нашим прекрасним воїнам, нашим захисникам і захисницям. Я посилаю свою любов нашій рідній батьківщині. Я вас люблю, мої хороші. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.